Тернівські футболісти з футбольного клубу «Темп» візьмуть участь в традиційному міжнародному турнірі «Фрагарія Кап», який відбудеться в Словаччині. В ньому візьмуть участь 190 команд з 14 країн світу. Наші тернівчани змогли взяти участь в такому турнірі завдяки підтримці мецената Дмитра Гаєвого, який виступає постійним спонсором футбольного клубу «Темп», та завдяки батьківському комітету. Для тернівських футболістів це найважливіший турнір цього сезону, тому готуються до нього спортсмени у посиленому темпі та цілеспрямовано, зазначив Олексій Зорін, тренер футбольної команди «Темп».
Хочется себя проявить на фоне европейских команд, топовых европейских команд. Ну, одно попадание только на этот турнир для нас уже большой плюс, что нас сюда пригласили. Нужно реально оценивать свои силы, зная ту как бы инфраструктуру и те возможности, которые у нас есть, то, конечно, ну, нам будет тяжело там соперничать с грандами европейского футбола, но мы ставим перед собой амбициозные задачи.
Він також додав, що в дитячому спорті головне не результат, а підготовка спортсмена до подальшої футбольної діяльності. А самі хлопці сподіваються на перемогу.
Я хочу показать, на что мы способны, посмотреть, как играют разные другие команды, поиграть с ними, набраться опыта, мастерства.
Я стремлюсь победить в Словакии, потому что турнир хороший будет, интересный, команды будут сложные.